Порожні готелі та безлюдні лижні траси. На дорогах коронавірусні блокпости. Популярні гірські курорти в Івано-Франківській області, яка місяць тому потрапила у червону зону карантину, нині нагадують міста-привиди. Єдине, що на Прикарпатті працює на повну потужність, це ковідні лікарні.
Кисень не пропадав цілу ніч. Не пропадав. Ну, але приходиш зранку, і вони зразу кажуть, правда, що не було кисню і, і є це. І тоді користуємося концентратором. Виходимо як можемо.
Галина Мацюк – одна з двох інфекціоністок у Яремчанській лікарні. За її словами, хворих на ковід клініка почала приймати лише восени минулого року. Відтоді в інфекціоністів перекваліфікувалися і невропатологи, і терапевти. А оскільки ліжок в інфекційних боксах бракувало, для пацієнтів з коронавірусом переобладнали терапевтичне відділення. Нині у лікарні сімдесят ковідних місць, зазвичай всі вони зайняті.
На сьогоднішній день було два вільних ліжка. Причому це чоловічі місця і це були ліжка без кисню. Але зараз вони автоматично заповнюються. Практично в нас такого не буває, щоб було вільне ліжко. Якщо є тільки вільне ліжко, то нам екстрено привозять з сусідніх районів, де є тільки випадок, який потребує госпіталізації.
Більшість пацієнтів залежні від кисню. Його у Яремчанську лікарню привозять із Івано-Франківська, із Чернівців. Лише у лютому на забезпечення хворих на ковід киснем лікарня витратила понад триста тисяч гривень. І хоча страх залишитися без кисню переслідує і лікарів, і пацієнтів, перебоїв із постачанням поки вдалося уникнути. Натомість перед іншою проблемою, нестачею персоналу, лікарня безсила.
Працюють по дві медсестри на посту. Дуже стомлюються також, бо об'єм роботи є дуже великий. Це зовсім інші хворі, зовсім іншу потребують увагу. І, ну, власне, саме надання медичної допомоги є складно. Багато маніпуляцій, треба поміряти сатурацію, перевірити рівень кисню, тиск кисню. Це трошки, ну, стомлюється. І, і крім того, паперова робота. Деякі бояться, ви знаєте, закон забороняє заставити, бо це істотно, зміна істотних умов праці, тому це має бути тільки за згодою медперсоналу. Чесно сказати, боюся. Ми всі боїмося, але ми знали, на що йдемо. Ворога знаємо в обличчя, тільки би він не мінявся.
Лікарі розповідають, що перебіг хвороби останнім часом змінився. Хворіє більше молодих людей, загалом довше й важче. Часто спостерігають кровохаркання, а ураження зазнають не тільки легені, але й інші органи та системи – серцево-судинна, сечовидільна, периферична, нервова. Нерідко на восьмий-десятий день, коли мало б починатися одужання, пацієнтам навпаки стає гірше.
Задишка була сильна, і температура ламало. Починалося як звичайний грип. Ламота, кістки, руки, ноги крутило, потім піднялася температура, потім вже пішла задишка. Я лікувався сім днів амбулаторно, потім температура, загальний стан погіршився і попав сюди вже. По суті, я вже хворію одинадцятий день. Дуже великий наплив був туристів під час зимових свят. Ну, цілий січень, по суті, був, було туристів, то море туристів. Ну, і, і воно все розповсюдилось по цілій, по, по кущу, по району, по області, ну і пішло і по Україні.
І я з Ворохти. Ну, поступила сюди трошки в поганому стані. Вроді ніде не ходила, вдома була. Я не знаю, в повітрі може щось, може то. В Ворохті повно туристів було. Ну, і Буковель, і все, я знаю.
На те, що саме спричинило спалах коронавірусу в Івано-Франківській області, лікарі та експерти досі не мають однозначної відповіді. Серед причин називають масове повернення заробітчан, що приїхали додому на різдвяні свята, які на Прикарпатті традиційно відзначають тривало та інтенсивно. Ще одним фактором став масовий туризм у регіоні. Відпочивати на гірськолижні курорти Карпат цього року навіть під час січневого локдауну приїжджали тисячі людей з усіх куточків України та навіть із-за кордону.
Люди, які приїжджають туди відпочивати, у ту ж зону, скажімо так, от ще раз кажу, туристичну, яремчанську зону, багато з них приїжджають інфіковані. Вони приїжджають, можуть поселятися в Яремчі, кататися на лижах Буковелі, там можуть інфікувати тих, з ким перебувають в контакті, безпосередньо і на підйомниках. Ми про це ми повинні теж пам'ятати, що там великий тісний контакт відбувається перед підняттям на трасу гірськолижну. І після того успішно завершують своє катання і роз'їжджаються по домах. І от інфіковані люди теж пороз'їжджаються по своїх домівках, домівках, по різних регіонах, і таким чином вірус може поширюватися і далі.
Червоною зоною Прикарпаття оголосили наприкінці лютого. Проте відтоді найбільший в Україні гірськолижний курорт Буковель, а також численні готелі і приватні садиби регіону працювали ще понад два тижні, хоч і з певними обмеженнями. На карантин Буковель закрили лише тринадцятого березня, а біля села Поляниця, де розташований курорт, облаштували блокпости. За словами головного санлікаря області Руслана Савчука, потрапити в Поляницю нині можуть лише місцеві жителі або ті, хто там працює. Насправді ж, як з'ясувала знімальна група Д В, контроль на блокпостах символічний.
Раніше ми записували, якщо є така температура вища, ми записували дані, звідки куди їде, і просили звернутися до сімейного лікаря. Зараз такої температури, ну, не спостерігається.
Але навіть якщо була б, не завернули б людину. Тобто
Не звертаємо, ми не маємо такого права звернути. Ми маємо право тільки їм порекомендувати звернутися до сімейного лікаря. Це все, що ми можемо їм сказати.
Мгм, мгм, мгм.
<laughs> Не хочу показати.
Немає температури.
Ні, просто дуже холодно і градусник замерз, напевно.
Ага.
Нині туристів у селі Поляниця дійсно майже немає, адже, хоча готелі і садиби на курортах працюють, діє заборона на роботу підйомників, тож покататися на лижах у Буковелі наразі не вдасться. Щоправда, представники курорту вважають такі обмеження несправедливими.
Я думаю, варто спитати тих людей, які сьогодні залишились без роботи. Це мова зараз не про туристичний комплекс «Буковель», а про всю територію, яка навколо нього, тому що дійсно в, в Поляницю, Микуличин, Яремче, Татарів і в інші населені пункти, які навколо Буковелю, адже е, туристичний комплекс – це такий великий магніт, який притягує е, тисячі людей. І зараз усі вони, ті місцеві люди, які мають бізнес, малий, середній, е, мабуть, вони якраз терплять дуже великі збитки. Наразі над цією справою працюють наші юристи. Згідно із всіма законами, нормами, постановами, Буковель мав і має право працювати. Щодо того, яке рішення ухвалила обласна державна адміністрація, тут ми вбачаємо дещо заполітизовані такі дії.
Чи будуть пом'якшені карантинні обмеження в Івано-Франківській області, має стати відомо двадцять сьомого березня. Останнім часом у регіоні позначилась тенденція до зниження захворюваності з майже дев'ятисот випадків на день наприкінці лютого до менше двохсот п'ятдесяти останніми днями. Утім, лікарі Яремчанської лікарні переконані, до подолання спалаху ще далеко, тож резервні ліжка для ковідних пацієнтів у коридорах прибирати поки не планують.